Відбулася така подія е, сумна в моїй сім'ї. Задзвонив теле, е, чоловік, це було в районі дев'ятої, дев'ять нуль шість, дев'ята ранку, що його везуть у Т Ц К та С П міста Тернополя. Районне місцеве не було відомо взагалі, ні мені, ні йому. Встиг мені повідомити, що його затримало дев'ять осіб. І також він...
Перепрошую, перепрошую, Оленка, я буду т- уточнювати. Е, Затримували, це затримує поліція, складає протокол, а це його як затримувала поліція, як це відбувалося?
Це були особи в пікселях, е, в зеленій формі, і, відповідно, була поліція. Так от, я повідомлю прізвище, ті, що він встиг мені повідомити.
Тобто, я звісно, кажете затримання, то показуєте протокол на затримання. Якщо немає такого викрадення,
Е, Вони надали, був запит, вон-, вони не надали адмінпротокол, вони тільки сказали для складання адмінпротоколу. В природі такого адмінпротоколу немає, ні, ні від них, ні від поліції.
затримання не було, тобто, як такого. Просто, ну, я розумію, це викрадення, викрадення, якщо нема.
Тобто він зник, був, відбулося викрадення. Так. Е, при, от прізвища представників Т Ц К та С П. Це був Ковальчук та Остапенко, інші не представилися. Також були, е, мі-, місцева поліція, це тернопільська поліція. Тобто один представився як Мартинюк, а другого поліцейського мені чоловік повідомив номер жетону. Це нуль тринадцять шість вісім вісім вісім. Я думаю, що тернопільській поліції нема складності це все дізнатися і тим більше знати, яка група оповіщення на той день, на ту годину по тій вулиці діяла. Так от, перебував він в Тернопільському Т Ц К та С П до, м, дев'ятнадцятого вересня вечора, це приблизно восьма година, вісім двадцять. Е, телефон в нього забрали.
Я перепрошую, Оленка, ще, ще, будь ласка, уточнення. Е, щодо оповіщення, мені це дуже цікаво. А як його там о- оповістили? Е, скільки чоловік його оповіщали і яка з ним була розмова, я розумію. Ви попередньо перед ефіром казали, що ваш чоловік має певні вади з зором, здоров'ям. Як його оповіщили?
Так,
Як його забрали взагалі? Що його з вулиці
його просто, просто посадили в буса, так як все відбувається, і завезли в Тернопільський Т Ц К та С П.
Угу.
Він так мені сказав, мене, мене, це його слова, мене везуть в Тернопільський Т Ц К та С П, щоб ти знала. Е, це він раз з-, зробив дзвінок свого телефону, потім оце другий раз повідомив ці прізвища, і після того вже з ним зв'язку не було. Е, про, він зв'язався зі мною на протязі дня з іншого телефону, оскільки мій чоловік в Тернополі є відомий, він є підприємець та очолював фірму до цього часу, до викрадення. От, і, е, зустрів знайомих теж на п'ятому поверсі в Тернопілі.
Можете назвати вашого чоловіка, ну, щоб люди знали, тернопільський зараз?
Юрчак Сергій Євгенович, е, сімдесят п'ятого року народження. Тобто йому зараз п'ятдесят років вже минуло. п'ятдесят років минуло.
Угу, дякую.
Так. От, і, е, коли він зв'язався вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року зі мною з іншого телефону, я запитала, де твій телефон. Він мені повідомив, залізли в кишеню і забрали. В кишеню.
Е, кажу, твою особу встановили? Він каже, ні. Е, пояснюю чому. На даний момент всі документи, його паспорт, книжечка, права знаходяться у мене по сьогоднішній день. В тому числі і медична карта теж у мене знаходиться. Тобто всі документи у мене. Зі мною ніхто не зв'язувався з Т Ц К та С П взагалі. Е, ще він мені повідомив, е, за військово-обліковий документ, для якого їм потрібна фотографія. Його насильно тримали і фотографували. Тримали.
Мгм.
Е, потім, м, дев'ятнадцятого, повертаємося вже на наступний день подій. дев'ятнадцятого вересня увечері, е, двадцять двадцять, ну так приблизно по восьмій годині, він теж зателефонував з іншого телефону і сказав, все, капець, мене дуже сильно побили, що його дуже сильно побили. Я в той же ж момент зразу поставила трубку і сто два, і сто три викликала. Е, підтверджуючі документи теж є. сто три мені надасть довідку, що я викликала медичну бригаду, що вона в-, на цю адресу і саме я викликала. Е, сто два приїхало в той вечір і каже, вашого чоловіка немає. Це, напевно, різниця десь десять хвилин була між моїм дзвінком і коли сто два приїхало.
Мгм.
А я кажу, так він же ж весь побитий. Йому потрібна медична допомога. Каже, ні, його вже немає на п'ятому поверсі. Е, маю, е, зараз не м-, пам'ятаю, що це був, е, з бригади тої, прі-, на прізвище Петрик, е, з поліції. Номер жетону маю десь записано, м, я їм все це про-, прописувала теж. Е, одним словом, е, в той же ж вечір мій чоловік був вивезений з Т Ц К та С П в невідомому напрямку. Е, мені повідомив, е, поліцейський. І після його дзвінку я знову звернулася на сто два, так як в нас, ви всі бачили, купа блокпостів, купа, е, перевіряють документи, повідомляю сто два, що
Зараз, зараз, дивіться, ви що уточніть, це було якого числа? Бо люди думають, що це було вчора, а це було в нас...
дев'ятнадцятого вересня, я не ж, це вже місяць назад.
Друзі, це місяць минув, дев'ятнадцяте вересня було, і жінка не може знайти, де її чоловік. Е, ще розкажіть, що було, е, в Т Ц К. Ви казали, що там побили. Маєте фотографію, там його хтось, то його хтось...
Так, маю фотографію. Це скинув не мій чоловік. Так як мого чоловіка знають, поліція теж про це знає, що це не мій чоловік скинув. Це було скинуто з іншого номера, я теж маю підтвердження, це якийсь його знайомий на той момент. Показую фотографію, що з моїм чоловіком зробили. Е, на другий день мій чоловік по-, повідомив, що це був один із третьої штурмової бригади з позивним «Тризуб». Нагадую ще раз, позивний «Тризуб». А чому з третьої штурмової? Т Ц К та С П на мій запит чітко підтвердило, що є направлення у третю штурмову бригаду.
Е, крім того, я хочу звернути увагу, що я зверталася до Т Ц К та С П із запитом, е, щоб мені надали всі, е, копії і адмінпротоколу, і В Л К, і, м, військово-облікового документу, в тому числі і ці направлення чи зарахування, куди вони його направляють, повістки. З цього всього мені прийшло лише, е, направлення, третя штурмова. Звертаю увагу, направлення – це не зарахування, це просто направлення. А В Л К, е, прийшло, прийшов теж документ, вони мені вислали, і в цьому В Л К, на що я звернула увагу, е, в нас є положення затвердження форми В Л К. Даний документ не відповідає чинному законодавству взагалі. Е, і друге, е, в цьому документі не є о, не, відсутній огляд окуліста. Е, мій чо-, я маю медичну карту, е, свого чоловіка, е, де чітко зазначений діагноз. М, зараз я його зачитаю, який діагноз. Е, міопія, е, обна-, м, обнаружен. Е, міопія була встановлена в півтора року, тобто один і п'ять, е, місяців.
Тобто в сімдесят шостому році йому ще цей діагноз встановили.
Так, і діагноз пише вро-, вроджена,
Тобто не так, я перепрошую, я просто людям дам уточнення, бо люди подумають собі, друзі, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році її чоловіку Олени встановили діагноз, коли йому було півтора роки. А не так, як в нас зараз їздять дев'яносто відсотків машин по Львові зі значками інвалідність. От не їздили, я майже не бачив по Львові. Зараз їздить кожна друга машина. Чи через десять, е, з десяти машин дев'ять має значок інвалідність. Тобто, щоб ви розуміли е, ситуацію. Та продовжуй, будь ласка.
е, там, дивіться, діагноз точний, вроджена міопія середнього ступеня. Тобто в півтора року вже була міопія середнього ступеня. І дописано, що він постійно знаходився на стаціонарному лікуванні. Тобто зараз йому п'ятдесят років, ну він не міг перерости вроджену міопію середнього ступеня. Зараз, е, оскільки я його дружина, я її знаю набагато краще, без, без окулярів він просто сліпа людина. Е, висновок такий, що медич-, е, В Л К Тернопільське мобілізувало сліпу людину, навіть не зазначивши огляд окуліста, не запросивши. І крім того, е, згідно нашого чинного законодавства, е, мав, мали зв'язатися чи зі мною, чи йому надати, е, донести всі медичні виписки, діагнози і так далі з медичної карти. Цього не було зроблено взагалі. Е,
Ви ще казали, продовжуй. Ви казали мені перед ефіром, він під...
ще також в мене є питання, е, до військово-лікарської комісії. Якщо мій чоловік був без документів взагалі, то спочатку проходиться в-, лікарська комісія, а потім йде наказ на мобілізацію, тобто направлення. Питання, хто пройшов В Л К, оскільки він не проходив, він мені це повідомив, його навіть ніхто не запрошував. Е, до сорока п'яти років чоловікам дають направлення, а після сорока п'яти років має бути повістка вручена під особистий підпис для проходження В Л К. Таких документів мені ніхто не надав, я теж давала запит.
Тобто, або пройшов сам начальник Тернопільського Т Ц К, або хтось з лікарської комісії. Тобто вони зробили з мого чоловіка здорову людину. От. Е,
Зцілили, так. Дивіться, ви казали, що інший підприємець чи надсилала Т Ц К як е, е, подат...
Так, від мене був запит до ГУ, ем, Головне управління Державної податкової служби у місті Тернополі. Е, запит на, з питанням таким. Е, чи повідомляв Тернопільський міський, Тернопільський об'єднаний міський Т Ц К та С П вашу установу е, з метою оптимізації податків, е, що мій чоловік був мобілізований такого-то числа, е, згідно такого-то наказу. Е, ГУ Д П С у Тернопільській області відповіла, що у них такого повідомлення немає і тому мені копії не можуть відповідно і надіслати. Тому е, ще хочу додати, що всі заяви про побиття були надані в поліцію в той же ж день. Як відбулася подія, я зразу направляла заяву в Тернопільську поліцію. І також, оскільки на сьогоднішній день у мене немає зв'язку з моїм чоловіком, третього жовтня від мене була подана заява такого змісту до районного відділу, що в мене є непідтверджена інформація, що мій чоловік може перебувати в А десять сорок вісім, це частина. Прошу спростувати або підтвердити та оголосити його в розшук. По нинішній день ніхто не зреагував, жоден слідчий зі мною не зв'язався абсолютно.
Мгм.
Все, що я була там тої п'ятниці, це було сімнадцяте жовтня у В С П Тернопільському, тільки одне підтвердження, ваші заяви всі є. Їх ніхто не розглядає. І з Д Б Ру є заяви направлені, і з поліції Тернопільської, але їх ніхто не розглядає. Чекайте. На що чекати, я не знаю. Тобто я не знаю, чи мій чоловік живий, не живий, а тим більше так, як він побитий, я показала, може він вже взагалі зір втратив.
Ну, ви
Всі ми прекрасно знаємо, якщо по голові бити, то можна взагалі вже бути сліпим. Отака ситуація.
е, дивіться, а поліція, е, ну ви як, як я писали заяву про викрадення чоловіка, про побиття, поліція відкривала е, Є Р Д Р кримінальне провадження?
Абсолютно ні. Все спрямовувалося у В С П Тернопільське.
А в Д Б Р вони не хотіли направити?
Я і в Д Б Р вони направляли, і я писала в Д Б Р міста Києва і Львів.
А,
Вони перенаправили в Тернопільське Д Б Р, а ті, відповідно, знов на В С П.
мгм.
Все, і, і такий замкнутий круг.
Ну, вас як хтось е, викликав на допит?
Абсолютно, жоден слідчий, мені тільки говорили, з вами зв'яжуться, зв'яжуться.
Є цікаво, так?
Мій то, номер телефону я всюди давала, ніхто абсолютно станом на сьогоднішній день не зв'язався. Абсолютно.
Угу.
Міністерство оборони теж повідомлено, Кабмін теж повідомлено, Чернігівська прокуратура, е, вірніше, Чернігівське В С П я теж повідомила. Це все відправлені листи не електронкою, а Укрпоштою. І також Деснянська прокуратура е, повідомлена теж про ці події. Жодної реакції я не маю ні звідки.
До речі, друзі, згідно Конституції України, стаття сімнадцята, Збройні сили України не мають права обмежувати права і свободи громадян. Навіть перевірка, навіть перевірка документів – це вже обмеження прав і свобод.
Цивільних, так.
Це превентивний захід, а превентивний захід – обмеження прав і свобод.
А давайте ще згадаємо, що видання триста шістдесят.
Я тому навіть, Олена, не спішіть. Тому навіть перевірка документів, коли підходить хтось в формі до вас, в формі, наприклад, військовій, каже, я З С У, він не має права до вас підходити і спілкуватися з вами. Тобто, якщо ви цього не бажаєте, якщо ви самі до нього не підійшли говорити, вони не мають права торкатися людей, цивільних. Згідно Женевської конвенції, чіткий поділ на цивільних і на військових. Тому З С У не має права обмежувати права і свободи громадян згідно статті сімнадцятої, а згідно того, що є поділ згідно Женевської конвенції на цивільних і військових, і якщо в когось є сумніви, хто я, то стаття п'ятдесята першого протоколу до Женевської конвенції говорить, що я тоді є цивільний, тобто є перевага в мою сторону. Якщо в когось є сумніви, чи я цивільний, чи військовий, значить я цивільний. Так говорить Женевська конвенція. Україна це все ратифікувала, розумієте? І відповідно при поліції відбувся злочин, говорю свою особисту думку. А нехай далі вже правоохоронні органи розслідують. Відбулось, на мою думку, викрадення людини, тому що ці в пікселі правильно його погрузили. Ці не мають права
Так, за підтримки місцевої поліції. За підтримки місцевої.
при... За підтримки, уявляєте собі, йде чоловік по вулиці, е, поліція е, з людьми в формі військові, каже, що вони З С У, там третя штурмова, ось чоловік вам дзвонив, казав, та? Там була представник.
Так, тризуб побив. Це в приміщенні Т Ц К та С П вже били.
Як? Е, тепер дивіться, друзі, це чоловік пропав, не знаємо, живий, не живий, а всі показували Бучу, а носилися і носяться. А чого ж ви не покажете зараз? Е, пане Зеленський, покажіть, як в Тернополі, як в інших містах людей крадуть, а потім їх знаходять е, в Тисі, або ще десь знаходять, як е, в Верховині хлопця побили, е, по-, з, е, з побиттям не йшли в Тисі, ніби він тікав. А потім очевидці писали, що його везли в Верховинський Т Ц К, розумієте? От де, де ці, е, всі події? Чому їх не розслідує поліція? Чому зараз їх не показують? Невже що проти, е, громадян України, проти людей в Україні? Це що? Що відбувається, друзі? Напишіть свою думку, а ви, будь ласка, Оленка, продовжіть.
Е, я хочу звернути, бо це не тільки е, повідомили по Тернополю, які в нас події відбувалися, і чотирнадцятого жовтня футболіста тримали біля Орнави, а п'ятнадцятого жовтня взагалі події такі, що декілька бійців затримали і там судили з третьої штурмової. Це не є секрет. То я хочу звернути на видання триста шістдесят ю ей, де, де чітко воно підтверджує, що у них є документ, в їхній редакції є документ, в якому прохання командира військової частини, а тут пише п'ять п'ятдесят один одинадцять Андрія Білецького, надати можливість військовим третьої штурмової, це я дослівно читаю з видання, надати можливість військовим третьої штурмової бригади проводити мобілізаційні заходи території міста Києва та усіх обласних центрів. І тут є такий цікавий абзац. За інформацією джерела в Генштабі, тобто Генштаб в курсі цих подій, ініціатором залучення бійців третьої штурмової бригади до мобілізації військовозобов'язаних виступив особисто Андрій Білецький, а кураторство експерименту, стаття двадцять вісім, це я для всіх звертаю увагу, чи можна проводити без згоди людини експеримент. Тобто експериментом керував, в якому було допущено катування, грабунок людей на Тернопільщині, Дмитро Кухар... Кухарчуком. Ось, це видання опублікувало, і документ є у виданні, і ціла стаття.
Мгм. Тобто е, йде зараз мова про те, що є стаття в інтернеті, е, де говориться, що Андрій Білецький сам е, як є ініціатором того, щоб третю штурмову в рамках експерименту долучити до е, діяльності Т Ц К та С П.
Так.
Друзі, це порушення статті сімнадцятої Конституції. Е, Збройні сили України не мають права та е, обмежувати права і свободи громадян.
В тому числі і двадцять восьмої.
А двадцять восьма стаття Конституції, це в тому числі, це є вже експерименти без згоди людини ніякі проводити не можуть. Е, так, е, дивіться, Олена, е, ну ви багато мені більше перед ефіром <laughs> говорили, як зараз, напевно, зараз е, вас все от воно збилось. Дивіться, е, скажіть, будь ласка, які кроки ви зробили знайти чоловіка і хто на вас виходив з е, тих, хто отримує зарплату з наших податків і відповідальність за це має пільги, броні, шмоні і, і це. І, і вийшов до вас і каже, пані Олена, чим вам допомогти? Отак, хто то вийшов до вас?
Мій чоловік сплачував, хочу звернути увагу, немаленькі податки в нашу державу, немаленькі податки. Він з дев'яносто шостого року підприємець. Звернути увагу хочу на це. І податки він немаленькі сплачував. І зі мною ніхто не зв'язався по нинішній день. Лише ГУ Д П С Тернопільській області вислало мені податкову вимогу, що він станом на п'ятнадцяте жовтня якусь має заборгованість. Оце єдині, хто мені написали.
Угу.
Все, то, що їх там цікавить якийсь одинадцять тисяч, а що він пропав, я їх повідомила. Може, вони швидше знайдуть. Теж повідомлено ГУ Д П С. Зі мною ніхто не зв'язувався, ні слідчий.
Угу.
Е, заяви я подала, зразу кажу, е, районне відділення міста Тернополя, також у Тернопільській області на ім'я Зюбаненка було подано, е, В С П Тернопільське теж подане, потім Д Б Р, Київ, Львів, Міністерство оборони. Е, дальше, в Кабмін в перші дні побиття було мною надано теж звернення. Е, потім я ще раз звернулася в Кабмін, тому що мені відповіді не прийшло. Ну і на другу відповідь теж не маю. На сьогоднішній день зі мною ніхто не зв'язувався, тобто побити людину, вкрасти. Людське життя в нашій державі виходить обезцінене. Взагалі. Просто обезцінене.
Ну, так є. Так є. Тобто ті події, які зараз відбуваються, вони чітко це показують, друзі. І ви, Олена, це говорите. Е, дивіться, що би зараз ми цим відео хотіли донести. Перше, е, я би попросив, друзі, вас ще раз повторю, прокоментувати, написати свою думку і максимально поширити дане відео, щоб зробити резонанс. Е, і хто е, бачив чоловіка Олени, ще раз назвіть, як його звати, ім'я і прізвище.
Юрчак Сергій Євгенович, сімдесят п'ятого року народження. Е, Він постійно в окулярах. Постійно. Без окулярів він сліпа людина.
Будь ласка. Хто про нього почує? Е, пані Олена показувала фотографії. Будь ласка, допоможіть.
Метр дев'яносто два росту. До-, високий, не маленького росту. Тобто він замітний.
Бачите, люди пишуть, що особисто за Зеленського давали свій голос, а тепер просять е, е, реакції. Але бачите, е, яка реакція? Ну, реакцію ви бачили. Е, я думаю, всі розуміють, яка в нас реакція, але в мене надія на людей. І плюс я знаю, що е, публічності ці чиновники бояться тих, хто робить беззаконня. А треба, друзі, допомогти чоловікові. Тому що сьогодні вкрали одного, побили і пропав. Завтра, а вже скільки таких випадків? До речі, скільки таких випадків? Мені ж люди пишуть.
По Тернополю багато. Ви ж, ну, багато. До мене теж зв'язувались жінки.
Дивіться, і
Багато. Дуже багато.
хотів би ще, пані Олена, спитати вас, а от третя штурмова і надалі задіяна з Т Ц К в Тернополі?
Е, Там по групах пишуть, е, що обмежують рух машин. Ну, та й би нічого не помінялося.
Тобто третя штурмова, так? Третя штурмова далі.
Так, ну ми всі прекрасно знаємо, що перевіряти документи може уповноважена особа згідно наказу коменданта. От мені цікаво, а в нашій країні хтось бачив цей наказ коменданта, як він виглядає? Ну, як він виглядає? Я особисто ні разу не бачила. Згідно постанови п'ятсот шістдесят, там має бути прописані уповноважена особа, така-то, така-то, е, і група осіб сьогодні задіяні на оповіщення. І хто має перевіряти документи? Хтось вживу бачив цей документ? От нехай напишуть, чи хтось таке бачив, може зустрічався з таким.
До речі, люди питають, е, чи ще живий чоловік. Е, друзі, ми не знаємо.
Не знаю.
Тому пані Олена і виходить, е, в ефір, е, щоби, е, засвідчити, що чоловік пропав після побиття і викрадення. Я вважаю, що це викрадення, тому що затримання – це складання протоколу, далі має бути підстава, чого підійшли, розумієте? А це просто взяти з буса, е, вискочити, крутити людину, ну що це таке? А ви, пані Олена, подавали на тих двох поліцейських, вам відомо, е, чи вони мали бодікамери, щоб взяти відео з бодікамер, як...
Е, так, до Т Ц К С П я написала запит, ш-, відповіді немає.
Ні, до поліції, до поліцейських.
Е, до поліції я надавала і на Д Б Р прізвища, які брали, всі прізвища подані. А Т Ц К в поліцію про бодікамеру не писала.
Але ви, я вам потім після дам зразок, я вам дам зразок потім, щоб вилучити відео з бодікамер.
Е, я хочу сказати, що до Т Ц К та С П я теж написала, чи мало місце відеофіксація. Якщо мало місце така відеофіксація, то прошу надати мені копію тої відеофіксації. Відповіді немає. У мене таке враження складається, е, тому що я маю довіреність від чоловіка, і я не тільки дружина, я є його представник. І маю право збирати будь-які від його імені документи і вчиняти інші юридичні дії. І таке враження, що як побачили цю довіреність, е, все, після того відповіді і тому і немає. Бо в більшості, ви самі замітили, як в нашій країні, чоловіка схватили, злапали, закрили десь, і не кожна жінка має довіреність. Тому, напевно, і В Л К не дають, і інших документів не, не надають. Вони всюди пишуть, що це без його згоди не можна надати. А в мене є довіреність, тому трошки в мене інша ситуація склалася. От.
Вони привикли, знаєте, приходить родич, вони от нема згоди, все, ми, ми не надаємо.
Так, так. Ну, і навіть свідоцтво про шлюб дасиш, та, то теж не грає ролі.
Раз.
Там медична дані, ми без згоди особи, як вони завжди кажуть, ми не можемо на це надати. Схиляються на закон про персональні дані і все. Е, так що я витребала це В Л К завдяки довіреності, яку я маю.
Тільки, знаєте, коли, е, коли, до прикладу, наші персональні дані якимось чином попадають комусь в руки, то, то там нема захисту, там кидають як хочуть. А вже коли ти щось затребуєш, то вже є закон про персональні дані.
Так, так.
Е, дивіться, пані Олена, може ви би щось хотіли на завершення сказати, бо я думаю, ви, е, в принципі, озвучили повністю ситуацію, показали, е, фотографію чоловіка, як він виглядає, сказали. Е, можливо, ви хочете щось сказати, добавити, і тому що це важливо, щоб люди почули, і чого ви взагалі чекаєте ситуації, будь ласка.
Так, в мене є вимога. Да, в мене є вимога, оскільки я зверталася в всі державні органи, і на, станом на сьогоднішній день в мене жодної відповіді немає, ніхто зі мною не зв'язався, ніхто не повідомив, е, де він знаходиться, тому вимога знайти, е, мого чоловіка, місце перебування його, а також повернути його на медичне обстеження по місцю проживання, оскільки невідомий стан його після такого побиття. Е, і друге, я хочу ще повідомити, в разі чого, бо це вже набуває розголосу і задіяні дуже багато дійових осіб, якби щось зі мною чи з моїми дітьми відбулося ну, нецікаві події, скажімо так, сталося, що відповідальність несуть всі озвучені особи. Якби загрозу моїм, тому що в мене зараз залишилося двоє неповнолітніх дітей зі мною, які були на утриманні мого чоловіка. Тому я хочу це повідомити. Якби щось з дітьми чи зі мною сталося, а тим більше зараз з чоловіком невідомо що, несуть е- Тернопільський Т Ц К та С П за підтримки разом з, штур... з третьою штурмовою бригадою, за, за підтримки місцевої поліції. Чому кажу за місцевої поліції? З їхніх е, дій жодної я не побачила, що вони дійсно захищають на, е, народ. На жодне моє звернення реакції нема.
Е, ще ви, ви мені перед ефіром казали, що коли чоловік повідомив, що його побили, ви викликали е, поліцію, вона приїхала тоді в Т Ц К, так? І що поліція вам сказала?
Що його вже нема. Буквально десять хвилин розбіжності, його вже немає.
Ну,
А на другий...
вони не шукали, ну, не шукали вони, де людина побита в крові? Не ш-.
Е, так, я на другий день звернулася теж з заявою в поліцію, оскільки дев'ятнадцятого вересня від мене було подана заява на побиття, то на другий день зранку я зразу прийшла і від мене була заява, що ви за цей період зробили, чи ви звернулися в Т Ц К з цими подіями, е, хто розслідує цю справу, кому передано. Ноль. Теж відповіді ніякої нема від поліції. Абсолютно.
Тобто побили в крові обличчя, ну, не, нема та й нема, вивезли, а куди вивезли? В ліс, в підвал, куди? І вони не знають, так?
Так, навіть якщо чоловік може повідомити, ну я так допускаю, я знаходжуся там-то, яке підтвердження того, що він там знаходиться? Підтвердження – це лише має документ бути або від військової частини, або від Т Ц К, що дійсно такий-то, такий-то там знаходиться, або поліція встановила. На даний час я не маю жодного підтвердження, де мій чоловік. Тільки вся така інформація не підтверджена.
Почув. Добро, друзі, ви почули висновки ваші, будь ласка, в коментарі. Хто почує про чоловіка Олени, будь ласка, дайте знати. У мене завжди в дописі є електронна пошта. Я з дозволу пані Олени розміщу, розміщу його ім'я, прізвище по батькові, його рік народження, щоб ви, хто його побачить, будь ласка, сконтактуйтесь, тому що це важливо. І я також, як журналіст, звертаюся в правоохоронні органи публічно. Це відео є викриванням злочину проти людини. Це викрадення і побиття, стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України. Ви зобов'язані за даним повідомленням відкрити кримінальну справу з внесенням відомостей в Є Р Д Р і почати досудове слідство. В даному випадку в нас йде мова про Державне бюро розслідувань. І, відповідно, ви зобов'язані допитати всіх осіб, які пані Олена назвала у відео, взяти в неї всі матеріали, які вона про них згадувала в відео, і е, знайти чоловіка, де і що з ним, а винних притягнути до кримінальної відповідальності. Добре, тоді наразі будемо завершувати відео. Пані Олено, якщо щось хочете додати, то додавайте, а ні, то вже будемо завершувати.
Та так якби все е, я розказала, тому що в кожну с- е, установу, яку я зверталась, я додавала всі ці докази. Абсолютно. Побиття, заяви, я копіювала і це все додавала, де я зверталась. Д Б Р також це все має. І фото побиття, вони всі мають абсолютно мої ці докази. Я навіть звернулася на регіональну вже комісію е, з копіями з медичної карти про підтвердження діагнозу. Звітам теж відповіді немає. Отак.
Зрозумів. Добренько тоді. Тоді що, будемо завершувати ефір, друзі, і е, будуть якісь новини з чоловіком Олени, ми вийдемо в ефір, або я окремо про це повідомлю, тому що е, на цьому всьому треба давати розголос е, тим всім подіям, які зараз відбуваються. Прикро, що воно відбувається в нас в Україні, але ми маємо себе захищати і один другого, друзі, підтримувати. Все з Богом. Гарного дня.
Дякую вам. До побачення.
Надію, що цей ефір перенесе, друзі, користь і пані Олені буде е, чоловік.
Угу. Поверну чоловіка. Дуже дякую. Так.
Повернуть, от слово повернуть, правда, повернуть.
Угу.
Все з Богом.
Живого і здорового. Дякую.
Дякую, пан.